Трохи в розмишленнях складних. Поділюсь так, чисто може хто-то що-то напише. Та вчора зустрічалися, бесідували на групі про різні речі, практичні сьогоднішні, сьогодення. Церква, держава, армія. Ну, особисто, звичайно, там кожен же ж десь ходить, броде, щось відбувається. Їхав вже після, думав, бачу такі структурно частини того, що сьогодні, на мій погляд, важливе. Важливе то, що є помазання, існує взагалі помазання пророка, священника і царя. Ну так, в Писанні Святому багато де про це пишеться, розказується. І це не просто колись було, це сьогодні також. Для тих, хто розуміє, що таке помазання, взагалі, хто не розуміє, можете далі не слухати. Вот. І якщо от між Богом і людиною схематично розставити оці помазання різні, вони трохи різні. По суті, по <clears throat> задачах, по специфіки, то якщо там Бог зверху, людина знизу, ну так, для умовності, то пророк — це зверху. Це той, хто слухає від Господа <clears throat> і розказує вниз. Просто приносить якусь мисль, думку, послання. Так було завжди і може бути і сьогодні. Я так думаю, що так сьогодні є. Бо деякі речі можна чути сьогодні з неба буквально. І це не завжди, не завжди священники це чують. <laughs> Бува швидше чують нерелігійні люди, які практичні, чого зараз розкажу.
Це пророче помазання пророка, воно зверху. Воно для того, щоб якусь думку, бажання Бога декларувати, спускати вниз, в, люд, в людство, до людей. Священник помазаний, щоб навпаки піднімати від людей до Бога щось, якісь там запити, якісь прохання, якісь молитви, вчити людей так робити. Це священник. Він знизу вверх. Пророк зверху вниз, священник знизу вверх. А помазання взагалі це така штука, ну це якби якщо для тих, хто перший раз це чує, це, це Божа сила в потенціалі. В потенціалі саме помазання. Бо воно є, але не завжди воно функціонує. Знову ж таки, чого? Зараз спробую одну задачку озвучити. Так от, пророк зверху вниз, священник знизу вверх, а цар завжди помазувався на то, щоб відбувалося все горизонтально внизу, в площині, в людстві, там, де люди живуть, там, де вони організовуються, якісь там структури, громади, країни. І там царське помазання потрібне. Воно найбільш зрозуміле людям нерелігійним. Тому що коли вони бачать, що щось двигається між людьми, що-то відбувається, якийсь прибуток, щось там зростає, щось покращується, збільшується. Це дуже зрозуміло навіть нерелігійним людям. Трошки менше зрозуміло помазання священника. Бо це також священник, наприклад, як капелан сьогодні в військах. Це людина релігійна, яка приходить до тебе, спрашує, що тобі від Господа треба, і починає, починає піднімати твої бажання до Господа. І там Бог відповідає, і люди, які не релігійні, вони кажуть: вау, священники — це класно.
Практично незрозуміло для більшості людей нерелігійних помазання пророка, та і для церковних людей релігійних помазання пророка, воно мало зрозуміло. Але я зараз не про помазання пророка, я зараз якраз про Малхут. Що таке Малхут? Це друга частина моєї думки сьогодні. В іудейській традиції є система сфірот. Ну, це про енергію в широкому сенсі чи в вузькому, я навіть не знаю, як сказати, і так, і так. Правильно. Це про все, але це дуже специфічна така конструкція сфірот, де верхні сфіри, вони ближче там до Бога. Кетер, наприклад, найвища, вона взагалі мало зрозуміла людям. Вона зрозуміла частково пророкам. Якраз. А от сама нижня, там, де все втілюється, там, де енергія матеріалізується, це якраз про царство. Це якраз про реальність, де люди живуть, де все відбувається в фізичному світі. Тобто, наприклад, там здоров'я, гроші, зв'язки, відносини. Це все внизу. Внизу. І це Малхут. І там є свої закони, є своя логіка, є свої там техніки руху цієї енергії зверху вниз. Бо енергія рухається зверху вниз, з світу вищого в світ нижчий, умовно вищий, нижчий, бо воно все ж убоге, тому трошки запутано для непосвященных. Внизу Малхут. Внизу оця структура, ця сфера, у якої є логіка. От прикол в чому. Логіка є в цьому. У всьому цьому. І третя частина моєї думки з учора про стан церкви сьогодні. От церква не до кінця мислить категоріями царства, Малхут. Бо на фініші все те, що вийшло з неба, з Бога, від Бога до людей, як помазання, як енергія, воно на фініші повинно втілитися в царство, стати реальністю, матеріалізуватися. І царство, воно, ну, я думаю, багато, більшість розуміють, що таке царство. Царство – це як країна, як держава, як управління, де є все. Є лікарні, є школи, є там міністерства, є економіка, є армія, є безпека, є там структура управлінь, є громадське життя, цивільне царство. Так от, де сьогодні церква? Що бачу? Я бачу, що церква точно, практично розуміє і працює в частині царства, яка називається роддом. Спасати людей, проповідувати Євангеліє і максимально приводити їх в церковну общину. Тобто народитися людині, <laughs> допомогти. Роддом. Роддоми в церкві сьогодні є? Є. Угу. Школи. Ну, якогось рівня, там початкові школи є. Вчать, дітей в церквах вчать, недільні школи, дорослих вчать, А Б Ц, курс перед хрещенням, наприклад, є там. Є школи лідерства, різного рівня школи є. Е- Що ще є? Прославлення є. О. Співають, поклоняються люди Богу в церквах. Це таке Міністерство культури. Клуби, Д К, театри, з чим це можна асоціювати в царстві. Це там, де гарно, там, де людині добре, вона поклоняється, співає, кайфує і навіть розвивається, і це бомба. Це класно.
Чого точно нема в церкві? Точно в церкві відсутнє, ну майже скрізь, відсутнє розуміння, яка в Царстві Божому армія. Бо вчення там про духовну брань, не проти плоті крові, проти духів злоби поднебесної. В дев'яностих двохтисячних модне було вчення про духовну брань. А сьогодні, наприклад, задача армія Царства Божого — це у нас в Україні точно не просто духовна брань, це і фізична брань. Це ворог реальний. Це ворог, якого треба знищувати. Треба вирішити там зброю брати, не брати, стріляти, не стріляти, забирати життя ворога, не забирати. Ну і багато питань. І церква тут е- ну, грубо відстає від реальності. <laughs> Так скажу. Ну, взагалі церква не наша. Ми якраз як церковна спільнота в Харкові, одна із, ну, взагалі Україна, там як церква на планеті Земля, мені здається, сьогодні десь попереду. <clears throat> В Україні Харків як церква на території десь попереду в Україні. <laughs> Ну, а в Харкові нове життя теж десь попереду. Десь <laughs> така скромна собі позиція. Ну, це сьогодні зранку я подивився, думаю, блін, точно. Реально десь так. Україна попереду на планеті, Харків попереду в Україні, в Харкові нове життя десь теж попереду. Питання мілітаризації. Мілітаризація. Е- Що втрачено ще? От вчора ми там спілкувалися трохи. Втрачений модуль територій. Якась так була ідея вчення про церкву Вселенську. Якби в мене пастор Ісус Христос, там мені община на землі не потрібна, я тут сам собі режисер, там і таке там. Мене дух воде, заводе, виводе, приводе.
А общини, якісь церковні, релігійні, вони прив'язані зазвичай до територій. А території — це в тому числі люди, які живуть поруч. Вони, вони більшість не релігійні або малорелігійні. Це вплив, це інтервенція, інвазія в цю громаду. Ну, тобто, якщо там релігійна якась спільнота, то вона ж може бути закритою, може бути не закритою, може ставити задачі впливу на тих, хто поруч. Втрачений модуль — це розуміння територій відповідальності. Наприклад, церква, яка є в Харкові, маю на увазі громада церковна, ну, Нове життя, палац спорту. От. То ми в Харкові. Харків — це територія, це сьогодні там мільйон триста, півтора мільйона людей, в тому числі переміщених з фронтових, прифронтових, окупованих тимчасово територій, це військових багато, ну, мікс такий, серйозно. Бригади, корпуса. Вот. А Харків — це теж територія в Україні, яка впливає на всю Україну. Ну, взяти тільки мера і то, що він витворяє. Що день народження у нього було, до речі. Це вплив, це така інвазія. Вплив. Території — це вплив. Ти або впливаєш, або ти секта закрита, куди ніхто не може зайти. І тоді нікому не цікавий. Тобто от модуль мілітаризації відсутній. По факту модуль вплива на території майже відсутній. Е- модуль економіки інфантильний, скажімо так, не відсутній, а інфантильний. Ну, десь є розуміння, що Бог хоче, щоб ти був благословенний фінансово, а далі, далі ж треба вчитися, працювати, десь практикувати підприємництво і так далі. Угу.
Медицина, до речі, в Царстві Божому, вона більш-менш якось стоїть там. Молиться за зцілення, возлагать руки, мазати єлеєм, ну, більш-менш десь, десь стоїть, десь не стоїть. Як царство, вот. Безпека, наприклад, всі рівні служб безпеки в царстві. От вони ж в державі повинні бути. Там є і С Б У, і ГУР, і контррозвідка, і служба зовнішньої розвідки, С З Р. Ну, багато всього. А в Царстві Божому це там дари, розпізнання духів, це те ж саме служіння пророка. І воно, ну, майже відсутнє. Майже відсутнє. Ну, такі ідеї в мене концептуально. До чого? До чого вони? Вони до того, що робить. Що робить? З чого починати, що можна прикрутити, що включити. Я думаю, не достає все-таки служіння пророка як такого. Не пророчеств, пророчествувати багато де можуть. А служіння пророка, воно відсутнє сьогодні в церкві, а повинно бути. Це окрема тема. І це зверху. Помазання зверху. І не достає цього помазання знизу. Малхут. Царствування. Володарювання. Вплив на територіях. Структура, архітектура, міністерство, відомство в Царстві Божому на землі, як і на небі. Пару разів за двохтисячні дві тисячі десятий мені доводилося зустрічатися з людьми, які цю тему рухали. Не буду називати прізвище, бо трохи там заблудилися, не докрутили і у першого, і другого, і в третього. Не все вийшло. У другого взагалі горюшка. Ну, коротше, неважливо. Були такі думателі, а, навіть чотири було. Чотири прізвища.
І всі вони щось так, ну, якби крутили, крутили, до кінця не докрутили. Хоча у всіх щось вийшло. Наприклад, один з них був Майлз Монро. Такий пастор, проповідник, розбився на вертольоті, на гвинтокрилі. Але він дуже класно рухав цю тему царства. А зараз бачу, сама оця концепція, вона приземляється, вона лягає в реальність. Її треба зрозуміти, бо Україна, <laughs> хочемо ми не хочемо, вона зайшла в цю стадію перезавантаження такого тота. Вот. Церква реально відстає. Хочеться, хочеться не відставати, хочеться доганяти. Хочеться йти в ногу. Що думаєте? Буду вдячний за фідбек.